Всім привіт, чуваки! Короче, сьогодні у нас на обзор іграшки зомбі проти рослин. Що, ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо обзорчик. Як ви бачите, тут дуже багато різних фігурок. В цьому числі горохостріл, зомбі, ну і багато різних прикольчиків. Давайте почнемо з горохостріла. Як бачите, він дуже прикольний. Ну і ще він стріляє. Бачите ось цей кончик? Він звідси стріляє і запускає свій снаряд. Або він запускає свій горох. Ну і в принципі я зараз купив собі новий мікрофон, що звук буде вже трохи краще, ніж раніше. І надіюсь, ви поставите за це лайк. Ще, як ви бачите, тут горіх. Я не знаю, який це саме горіх, чи звичайний горіх, чи грецький горіх. Ну, невідомо. Ну, в принципі, у нього міняється лице, коли нажимаєш на цю кнопку. Отак це працює. Як ви ще можете замітити, тут є перець. Його функція звичайна. Нажимаєш на його хвостик в голові, і у нього вилізає трохи око. Зараз вам покажу по-нормальному. Дивіться. Опа. Бачите око? І воно вилізає. Ну, не переживайте, це його реакція вибуха. Тому що в грі він вибухає та по частині поля у нього повсюду вогонь. Через що це нормально. Погнали далі. Ой. <laughs> Так. Тепер саме цікавий персонаж, я так думаю, для вас це зомбі-гігант. В принципі, то, що, по-перше, його можна замітити зразу, то що він, в принципі, на другому місці не самих вищих чувачків із мого колекції іграшків ПВЗ або зомбі проти рослин. То і, в принципі, він прикольний, тому що функція у нього теж прикольна, тому що він, бачите цього карліка, то він може його запускати. Дивіться. І він летить приблизно на декілька сантиметрів. Дальше чур у нас буде у нас кабачок. Як бачите, кабачок теж такий прикольний, але ви спитаєтесь, а що за пружина тут? А я вам зараз покажу, для чого тут воно. Ми беремо, опа, приліплюємо, і він типа стрибає. Тому що в грі він роздавляє зомбі, типа вот так.
Ну і разом це його функція, що погнали далі. Дальше чур у нас буде зомбі-фараон. Як бачите, зомбі-фараон, у нього є така штучка, якою він вроді би забирає ті солнышки, які дають вроді би. Не пам'ятаю, як звати оцих чувачків. Ну, я вже слабо пам'ятаю. Ну, тому що я давним-давно не грав ПВЗ, мінімум знімав про них. Що, коротше, в принципі, тут не сильно. Ну, в принципі, цей зомбі дуже прикольний, тому що він і на вигляд прикольний, ну і в принципі, крутий персонаж. Погнали далі. Дальше чур у нас буде. О! Зомбі-ковбой. Як бачите, цей зомбі, хочу сказати, теж прикольний. В принципі, у нього немає функцій, крім рухати руками. Ну і, в принципі, це звичайний зомбі, ну просто на вигляд він у мене в грі ніколи не попадався, я навіть не бачив його. Що, в принципі, погнали далі. Далі у нас чур буде оцей чувачок, то що я теж забув, як його звати, тому що, ну, ви зрозумієте, я грав приблизно ПВЗ десь 2 місяці тому, а десь або навіть рік тому. Ну, в принципі, говорю правду, я десь в першому частині ПВЗ або по-нормальному зомбі проти рослин десь пройшов три левела, і я дійшов до басейна. Ну і я говорю правду, це було непросто, тому що там, говорю правду, є такі зомбі, які мене роздражають. Через що це реально, можна сказати, ну, по ПВЗ я, в принципі, раніше був профі. В принципі, проходив там важкі левели, ну я його чого-то покинув. Ну, тому що він, в принципі, ну, стало, ну, тому що, можна сказати, це як ти, наприклад, купив попит в 2021 році, а в 2022 він вже став непопулярний. Ну, можна сказати, такий самий смисл. Що погнали далі. Коротше, як бачите, цей чувачок незвичайний. У нього в роті, як можна замітити, трохи видно така, типа, монетка, але це незвичайна штучка. А вона запускається. Як бачите, його функції — це запускати якусь монетку, типа, ну я не знаю, що це таке.
Ну і ще у нього функція їсти зомбі, як ви знаєте, в оригінальній ігрі. Так, з ним ми його закінчили. Погнали далі. Далі у нас кукурудза. Як бачите, це кукурудза. Ну і, в принципі, теж прикольний персонаж. Но зараз я вам покажу, що він робить. Дивіться, як бачите, у нього тут є шарик. Якщо зробити так, то він його запустить. Можна сказати, це як ця капуста, гарбуз чи як його там. Ну, я, в принципі, вже слабо пам'ятаю. Ну і, коротше, у них така сама функція, як і у цих самих персонажів. Що, в принципі, погнали далі. Наступний у нас зомбі в конусі. Як бачите, мабуть, ви вже знаєте, що це за зомбі, тому що він, можна сказати, вроді би ще починається прямо в першому левелі, типа. Ну і, в принципі, говорю правду, цей чувачок трохи мене теж роздражає, тому що от нормальних зомбів десь треба, наприклад, щоб вбити звичайного зомбі, наприклад, горохом стрілом, нам треба десь 10 вистрілів, а його десь 17. Через що це роздражає? Ну і ще він мене роздражає, тому що він завжди, ну, для перших левелах він дуже важкий для початкових. Ну і, в принципі, коли ти його хочеш вбити, наприклад, горохом стрілом, то ти маєш, бляха, стріляти 17 разів, но він вже може дойти до твого дома. Через що це великий нюанс цього зомбі. Що погнали далі. Далі у нас от такий чувачок, який вроді би лише доступний десь в другій частині, або навіть в першій, я вже слабо пам'ятаю. І у нього теж дуже незвичайна функція. Зараз вам покажу. Як бачите, вот цей чувачок, який я вже не пам'ятаю, як його звати. Ну і бачите, от така штучка у нього є. І якщо його дьоргнути, то у нього ця штука полетить. Що, говорю правду, це великий плюс для цього чувачка, тому що, ну реально, от коли мені саме замітив цього чувачка, і я це спробував, то це реально прикольно. Що, говорю правду, цей персонаж поки самий мій любимий. Коротше, чуваки, Сьогодні я вам показав не всіх персонажів із ПВЗ та моєї колекції. Ну, якщо ви хочете другу частину все ж таки, то ви маєте набрати на цьому відео приблизно 5 або 8 лайків. І друга частина може вийти або в середу, ну, по можливості, через скільки ви назбираєте 8 лайків або 5. Що з вами був Амням. Що ставте лайки, підписуйтесь. Но я вам говорю. Всім па-па!